Всім привіт! У цьому відео я вам розкажу, як подовжити вашу знижку на сімдесят п'ять відсотків на проїзний у Іль-де-Франс, якщо вона у вас вже закінчилася, а знижка ця була на рік, тобто якщо ви оформили десь рік тому, то зараз вам вже час її поновлювати. Якщо ви ще не оформили собі таку знижку, я вам рекомендую подивитися оце моє відео, воно дуже зрозуміло та детально розповідає, як можна оформити собі знижку на сайті Transport Solidaire. Щоб подовжити знижку, вам треба подовжити свою медичну страховку. Коли ви подовжите свою медичну страховку у Франції, вам повинно прийти два папірці. Перший – це те, що вам подовжили саме страховку, Assurance Maladie, те, що ви застраховані на наступний рік. І ось такий лист, в якому написано, що у вас є право на медичну страховку та Complémentaire Santé Solidaire. Тобто не всі з вас отримують цю можливість, тобто не у всіх, хто рік назад отримав таку страховку, буде така можливість зараз. Бо за рік у багатьох з нас змінилося і фінансове положення, і те, скільки ви заробляєте, і те, де ви проживаєте, тобто не у всіх буде можливість отримати це право. Але якщо воно у вас є, то зараз я вам покажу, як вам подовжити знижку на транспорт.
По-перше, заходимо на сайт Solidarité Transport і активуємо ваш аккаунт. Якщо ви не знаєте, як це зробити і у вас його ще нема, будь ласка, дивіться відео, яке я відмічала раніше про те, як зареєструватися на цьому сайті. Відразу після цього вам треба просто нажати на цю кнопочку Je dépose des documents. Відразу після цього нажимаєте на Parcourir та обираєте свою атестацію на право отримати Complémentaire Santé Solidaire, про яке я казала раніше. У віконечку можете додати, що це ваша атестація на право а-ля Complémentaire Santé Solidaire. Далі відмічайте, що ви не робот, та нажимаєте кнопочку «Відправити документи». Після цього у вас повинно з'явитися ось таке повідомлення, що ваші документи відправлені, а на пошту прийде ось такий лист, який це підтверджує, що вам треба зачекати до семи днів.
Після того, як ви завантажили цей документ на сайт, вам треба зачекати один, два, максимум три дні. Мені прийшла відповідь за три дні. Вам про це прийде повідомлення на пошту. І потім вам треба повторити процедуру, яку я описувала у цьому відео. Тобто з вашим пасом Навіго вам треба піти у метро і знов активувати цю знижку. Тобто автоматично вона не активується. І все. Відразу після активації ви можете купити собі проїзний на місяць зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Не забувайте ставити цьому відео лайки, надсилайте його тому, кому воно може бути корисним, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.